Відео для тих, хто каже, що металопрофіль краще поставити, чим зелений забор. Ви подивіться на, на цей металопрофіль, який він став. Да, наприклад. Ну, чесно вам скажу, він стоїть тут років, я не знаю, п'ять, може з десять він стоїть, цей металопрофіль тут, да? Ладно, давайте ще ось з цієї сторони подивимося. А, ну, розумієте, от, що вісімсот сорок гривень квадратний метр, це дорого, да, пишуть, краще з металопрофіля. Ну, по-перше, зелений забор, він оригінальніший в рази, чим металопрофіль. І плюс цей же ж металопрофіль, ви бачили, який він став, наскільки він е, красивий, да? <laughs> Скажімо так. Тобто, ось до, а, ще ось до можу вам показати, наглядний примір теж. Бачите, як він повигорав, який він став, ну, різний. Видно там чи не видно, не знаю, через стекло, не бачу, не бачу телефон. Тобто зелений забор вісімсот сорок гривень квадратний метр, це недорого, так як багато хто пише. Ви порахуйте роботу з металопрофілем, скільки це буде коштувати, фундамент, е, ну, і роботу, да, його прикрутити, приварити профільну трубу цю. Так що вісімсот сорок гривень за такий класний, якісний зелений забор, який там, де сітки абсолютно не видно, виробництво Турція, гарантія дається п'ять років. Це абсолютно, абсолютно недорого.